Пояснюю, що таке експрес-курс на прикладі минулого потоку. Після оплати вас додадуть в телеграм-канал, де на вас чекають щодня о 12 буде виходити в цьому каналі один відеоурок. Тобто це формат в записі. Ви натискаєте і дивитесь урок. Ось такий він. Наприклад, перший урок в нас триває 22 хвилини, але інші вони більш короткі, 10-15 хвилин. Плюс вам потрібно буде писати конспект, фотографувати цей конспект, надсилати його в наш чат. Чат буде окремий канал для спілкування, окрема група. Протягом 24 годин маєте скидати завдання. Це може бути завдання написати конспект або завдання зробити якусь вправу, пройти тест. А по середах о 7 годині у нас буде Zoom-зустріч. Zoom-зустріч буде записуватись. Тобто, якщо ви не можете прийти, ви можете подивитись потім запис. На Zoom-зустрічі зазвичай ми практикуємось, та ви можете поставити свої питання, якщо щось незрозуміло і потрібно пояснити ще раз. Таким чином, ми працюємо 30 днів щоденно. Після 30 днів ви зможете представити себе, розповісти про себе, запитати в когось дорогу, зробити замовлення в кав'ярні. Ви освоїте граматику, дієслова ser, ter, morar, trabalhar, estudar і інші дієслова на закінчення ar, er, ir. Ви навчитеся правильно читати і вимовляти португальські слова і речення. Ви отримаєте певний словниковий запас для життя про дім, про їжу, про місто, про транспорт, про роботу. Ви будете будувати прості речення і розуміти короткі діалоги. Ви складете фінальний тест в кінці і отримаєте змогу навчатись далі. Одна з людей отримає безкоштовне повне навчання після цього експрес-курсу ще на 2 місяці. Вам потрібно просто щодня робити всі завдання і дивитись всі уроки. І тоді ви матимете змогу брати участь в розіграші повного курсу А1 після експрес. Це ще 2 місяці. Тобто цей курс не прив'язаний до часу. Будь-який, хто працює, має чіткий графік, може працювати з цим курсом.
Головне – це регулярність і дисципліна. Щодня по 30 хвилин приділяти навчанню. І все у вас вийде. В кінці, коли ви складаєте тест, ви пишете ваші враження. Ось, наприклад, пишуть, що цей експрес-курс – це краще, що в мене було. За 30 днів вже можу розмовляти на португальській, трішки розказати про себе, щось купити в магазині. І для мене це прям вау. Ось, дуже подобається методика. І також багато людей написали про свої відгуки. Я відгуки виставляла на своїй сторінці в Інстаграм, і їх, в принципі, дуже багато, і я точно впевнена, що це надасть результат, бо це вже четвертий потік цього курсу. А з кожним потоком я ще більше покращую і покращую курс.